Реліз в деталях на радіо Барабан.
Привіт, це YAKTAK. Слухайте прем'єру моєї нової пісні «Люди». Це пісня про людей, про наше об'єднання, про те, що тільки в нашій єдності наша сила, і тільки коли ми разом, ми можемо робити справді дуже великі справи. В якийсь момент була ідея, щоб зробити цю пісню без жодного удару барабана. Потім ми придумали, що все ж таки треба барабани, почали їх шукати, думали над різними інструментами, як це зробити. Ми прям дуже довго над цією піснею сиділи. В якийсь момент скрипки записали. І я пам'ятаю, як десь в годині другій ночі ці скрипки нам скинули, і я не міг наслухатися їх. Я так довго їх слухав по колу, по колу. Вони так мене надихали, так красиво вони якось велично звучали. Я думав, вау, невже це мій трек? Невже воно так круто якось звучить? Тому не знаю, я не знаю, чи це в якомусь іншому стилі, ніж мої пісні, чи в тому самому. Я просто робив від душі і не задумувався про то, там, стиль, не стиль, просто робив то, що ллється. Створення цієї пісні почалося з того, що Андрій Шалімов, більш відомий як Фріл, український музикант, репер, скинув мені другий куплет. Оцей, ці слова, напевно, скоріше, цей вірш, який там був, він був чуть-чуть інакшим. І він настільки надихнув мене і мого товариша Стаса Чорного, з яким ми завжди пишемо пісні, що ми прям сходу, ми були якраз разом на студії, ми сходу, прям в ту ж секунду, ми тільки це прочитали, взяли гітару і зразу придумали приспів, мелодії і оцей, щоб було люди, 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 люди. І нам це так сподобалося, що якось воно так легко лилося. Часто буває, що пісню треба виносити, подумати, обдумати над нею. А ця пісня ніби лилась з нас, з наших думок, з цієї енергії, яка відбувалася. Тому ми втрьох, я, Стас Чорний та Фріл, разом зробили цю пісню. Пісня має справді дуже глибокий зміст, і думаю, кожен, хто її почує або прочитає просто слова, зрозуміє сам, без моїх пояснень, про що ця пісня. Але, знаєте, в важкі часи, коли таке відбувається, як нас з вами сьогодні, нам потрібно єднатися, підтримувати одне одного і розуміти, що люди, хто ми є один без одного. Тому, надіюсь, вам ця пісня сподобалася. Ми старалися і вкладали в неї всю свою душу.
Реліз в деталях на радіо Барабан.
Привіт! На радіо Барабан еф ем YAKTAK і моя пісня «Люди».
Зазирни на сайт радіо Барабан крапка ком крапка ю а і насолодися цією композицією.
Я знаю, що люди як ті вокзали.